Ну, я просто зараз хотіла би, користуючись такою нагодою, подякувати всім волонтерам України, всім людям, які присвячують свій час, своє життя, віддають свої ресурси і можливості для того, щоб допомагати сьогодні нашим хлопцям, які захищають нас на всіх фронтах. Я думаю, що держава мусить набагато більше робити для своєї армії, для добровільних батальйонів, для всіх поранених, для тих родин, які втратили своїх дітей, чоловіків, батьків. Я думаю, що держава робить недостатньо, але народ України, як завжди, так як це було під час революції, так як це було під час всіх випробувань, народ сьогодні став просто справжньою армією. І в багатьох питаннях, де держава пробуксовує, заміняє державу. Постачається і одяг армії, і продукти харчування, і все, що потрібно, вплоть, вибачте, іноді і до зброї, яка продається, на жаль, на чорних ринках самою армією в Україні, а волонтери скуповують і віддають нашим бійцям. Саме тому я дякую зараз всім, хто організував цей центр. Це центр допомоги армії. Ми теж будемо приймати саму активну участь в тому, щоб такі центри працювали. Наша команда буде все робити для того, щоб волонтерський рух був також посилений підтримкою, в тому числі і нашої команди. Я думаю, що з таким народом, з такою силою духа, з такою відданістю перемозі неможливо програвати, тільки перемога. І я вірю, що ніхто не примусить нас здаватися, ми будемо перемагати. Будемо перемагати і будемо жити мирно.